На нашу думку, стенд Peugeot у Frankfurt таки справді складався з двох автомобілів – універсалу п'ятсот вісім та концепту H X один. Перший незабаром почне продаватись в Україні, а другий стане донором наступним поколінням левоносних моделей. Реальність та мрія чудово доповнювали одна одну.
Ukraine, as you know, the market is picking up again, uh, finally.
Як ви знаєте, український ринок знову пішов вгору, нарешті.
Uh, hopefully it will grow again.
Сподіваємось, що і ми почнемо продавати більше.
Uh, the diesel share is growing, which is good for us also.
Частка дизельних моделей теж зростає, і це чудова прикмета.
At the same time, uh, we are developing our dealer network, and for the first time, uh, we have sold four hundred cars in one month, and it's still growing.
Одночасно ми збільшуємо дилерську мережу і вперше в історії реалізували чотириста авто за один місяць. І попит зростає, причому на увесь модельний ряд.
A lot of expectations. All our model range is selling, which is good because we are not specific in one model.
Ми не можемо сказати, що продаються тільки окремі авто, оскільки популярні абсолютно усі моделі.
We really sell the whole model range, so which is very good for us.
Більше того, ми можемо продавати усе, що йтиме в серію.
And we sell everything we can receive from the production.
п'ятсот вісім R X H – логічний розвиток моделі S V. Це дизель-електричний повнопривідний гібрид зі сто шістдесятиодносильним дволітровим дизелем та тридцятишестисильним електромотором. Цікаво, що дизель працює тільки з передніми колесами, а електрик тільки з задніми. Через це триста ньютон-метрів крутного моменту дістається передній вісі і двісті задній. Таким чином, в сумі водій отримує сто дев'яносто сім гібридних коней і п'ятсот дизель-електричних ньютон-метрів, які вкупі називаються силовим пакетом Hybrid чотири.
We will introduce the S V uh, five oh eight, but probably not before the end of next year, early two thousand thirteen.
Продаж гібридної моделі S V почнеться не раніше кінця наступного року, навіть на початку дві тисячі тринадцятого.
After, we are really monitoring the hybrid market in Ukraine.
І тоді ми серйозно візьмемось за моніторинг ринку гібридів. Я не впевнений, що прямо зараз українці готові доплачувати за гібридні технології, але наступ з боку дизелів, а тридцять відсотків від усіх проданих авто саме дизельні, і купують їх не лише на заході країни та Києві, а усюди, згодом призведе до зацікавленості у гібридах.
Uh, I'm not sure today, uh, our clients are ready to pay a little extra for hybrid. Uh, but with increase of the petrol, uh, cost, we see this effect with diesel already. Now more than thirty percent of our sales are diesel and still growing. And not only in the western part of Ukraine or Kiev, almost everywhere.
Оскільки на R X H встановлено напівавтоматичну трансмісію, він одразу ж отримує декілька режимів їзди – Авто, Zero Emission Vehicle, чотири В Д та Спорт. Гадаємо, сьогодні вже не варто окремо зупинятись на тлумаченні цих режимів, вони вже давно не є екзотикою. До речі, приємним сюрпризом стало дотепне оформлення світлодіодних фар денного освітлення під фірмовою назвою «Лев'ячі ікла», органічно вписані в масивний передній бампер із захисною вставкою. Настільки ж впевнено виглядає і задній фасад нового п'ятсот восьмого. Втім, усе це затьмарює перспектива одного дня сісти за кермо H X один, багатофункціонального левомобіля, чия космічна зовнішність не повинна увести вас в оману. Авто цілком функціональне, адже використовує вже відомий пакет Hybrid чотири, до якого увійшли двохсотсильний два і два літровий H D I та дев'яностоп'ятисильний електромотор. Якщо ця пара справді їстиме лише три і два літри соляри на сто кілометрів, ми були б ладні придбати її вже сьогодні.
What is important for us, as the Russia-Ukraine zone is really a full priority, as Mister Avara mentioned many times, uh, we will have the products almost at the same time as the Western Europe now.
Що дуже важливо для нас, а я маю на увазі Росію та Україну, де все більше звертають увагу на довкілля, це майже одночасний із Західною Європою дебют нових моделей. Крім того, навіть якщо вони складені у Китаї, вони все одно відповідають вимогам місцевого ринку.
So all these concept cars which are made for Europe, we could even be made in China, are really fitting, uh, the Russian and Ukrainian market.